Валютні P2P перекази на картки іноземних фінансових установ. Які ліміти, які банки реалізували такі перекази у своїх мобільних застосунках та де такі перекази найдешевші та навіть безкоштовні. Про це детальніше у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні трішки повернемось до теми валютних переказів з картки на картку. Ця тема частково була висвітлена при порівнянні найкращих валютних карт 2024 року та у відео з валютними переказами між родичами. А сьогодні ми детально глянемо і порівняємо тарифи на такі перекази. Але перед самим порівнянням варто дещо уточнити. Валютні перекази з картки на картку працюють лише якщо ви відправляєте долари чи євро з вашої доларової чи єврової картки українського банку на картку іноземного банку. Якщо ви спробуєте переказати валюту з вашої, наприклад, доларової картки на доларову картку іншої людини, але ця доларова картка отримувача також випущена українським банком, то такий платіж не пройде. За винятком, звісно, якщо між вами встановлені родинні зв'язки в одному банку, і тоді такий платіж – це зовсім інша історія. А більше про встановлення родинних зв'язків, щоб без комісії переказувати валюту, ви можете почути ось у цьому відео. Також валютні P2P мають бути відправлені саме з валютної вашої картки. Переказ, зроблений з гривневої картки на валютну картку іноземного банку, також не пройде. Такі конвертаційні операції зараз обмежені. А щодо обмежень, то на валютні карткові перекази за кордон діє ліміт у розмірі 100 тисяч гривень в еквіваленті на місяць на один банк. Це означає, що ви можете мати валютні картки в різних українських банках, і в кожному з цих банків у вас буде ліміт 100 тисяч гривень в еквіваленті на місяць на переказ валюти з картки українського банку на картку іноземного банку. В банківських застосунках більшість банків такі ліміти показують, тож ви завжди можете перевірити, який ліміт у поточному місяці у вас ще доступний. І ще одна ремарка. 100 тисяч – це ліміт загальний. Тобто, якщо ви усі 100 тисяч використаєте на перекази у доларах, то по євро вже здійснити такі платежі в цьому ж банку не вийде. А тепер про найкращі тарифи на такі перекази. Такі перекази зазвичай не дешеві, і середня комісія на такий переказ валюти десь в межах 2%. Але є і дешевші варіанти, навіть і безкоштовні. Саме так, є банк, де такі перекази тимчасово можна здійснювати абсолютно без комісії. Raiffeisen Bank нещодавно реалізував такі перекази у своєму застосунку MyRaif і в честь цього дозволяє робити такі валютні P2P перекази без комісії до кінця поточного року. Це екстраординарний тариф, адже я не пригадую, щоб ще якийсь банк колись пропонував такі перекази повністю без комісій. Щоб скористатись цією пропозицією, у вас має бути оновлений застосунок MyRaif. Більше банків, які дають здійснювати такі перекази без комісії, немає.
Перелік найкращих тарифів на валютні P2P ви можете знайти на моєму сайті walletpro.com.ua у розділі «Таблиці», клікнувши на сторінку «Валютні P2P на іноземні картки». Окрім Райфу на першій позиції, ви там ще побачите Альянсбанк, у якого комісія на такі перекази 0,8%. Далі йдуть Глобусбанк та ПУМБ, у яких комісія становить 0,9%. За ними БВР, Приватбанк та monobank, у яких комісія 1%. Далі мало кому відомий МТБ банк з комісією 1,5%. В А-банку такі перекази з комісією 2%, хоча нещодавно у них був акційний тариф 1%. В Екобанку також 2%, але плюс 99 гривень за кожен здійснений переказ. Є ще Сенсбанк, в якого такі перекази реалізовані у застосунку, але комісія там вас не порадує, бо становить 4% від суми переказу. Тож, як бачимо, умови Райфайзенбанку найкращі, але вони тимчасові. І швидше за все, що вже з 1 січня 2026 року комісія появиться і у Райфайзені. Який розмір комісії буде у Райфі після завершення пільгових умов, я не знаю, так як на сайті Райфайзену мені не вдалося знайти відповідну інформацію станом на момент підготовки цього відео. Якщо ви знаєте інші банки, які реалізували такі платежі у своїх застосунках, чи побачили помилку на сайті, то напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!